Що ж, ми готові розпочинати. Традиційно будемо розпочинати з п'ятого місця. Отже, п'яте місце з результатом дві години тридцять хвилин і тринадцять секунд займає учасник під номером сорок два п'ятнадцять Мустафаєв Олександр. Так, бурхливі оплески Олександру. П'яте місце.
Так, ну і також ми хочемо запросити для нагородження сюди Ольгу Саладуху, президентку Федерації легкої атлетики України. Вона, власне, відкривала у нас сьогодні е- старти разом з Дмитром Черніцьким, ну і буде е- нам допомагати в нагородженні. Та, це честь для нас і дуже класно, що ви будете вручати відзнаки. Ні, ні, там вже подаровано. Так, так, так. Рухаємось далі.
Четверта сходинка, четверте місце з результатом дві години двадцять вісім хвилин шість секунд.
Четверта.
Учасник під номером сорок два вісімнадцять Романенко Роман.
Рома Романенко, вітаємо! Так, давайте домовлятися, Рома стає, а потім ми вже йому вручаємо, так, щоб було видно. У нас сцена начебто велика, але ми на ній все одно ніяк не можемо поміститися. Супер, оплески Роману, браво!
Отже, третя сходинка з результатом дві години двадцять чотири хвилини двадцять вісім секунд займає учасник під номером сорок два шістнадцять Сірук Дмитро.
Сірук Дмитро, вітаємо Дмитра і запрошуємо на третю сходинку п'єдесталу. Так, Дмитро вітає своїх колег по цеху і отримує нагороду за третє місце. Вітаємо, молодець! Оплески!
Так, друге місце з результатом дві години двадцять три хвилини п'ятдесят сім секунд. Учасник під номером сорок два чотирнадцять Скорідін Роман.
Роман Скурігін, друга сходинка, вітаємо! Роман спочатку вітає своїх колег, ну а потім займає другу сходинку і отримує свою нагороду. Вітаємо!
Так, отже, друзі, перше місце, дистанція сорок два кілометри, результат дві години двадцять одна хвилина сімнадцять секунд. Учасник під номером сорок два нуль шість Аненко Максим.
Аненко Максим, переможець п'ятнадцятого київського марафону незламності.
Вітаємо!
Вітаю, молодець! Отримує кубок перше місце. Ну і, звичайно, подарунки від наших партнерів отримують усі наші переможці від Гюлон, від Volvo, від Укрнафта, від Версіл.
Від Смайл, від Вазелін.
Дякуємо! Ну і, звичайно, переможець сто літрів пального від Укрнафта. Так, тепер учасники всі на першу сходинку, на п'єдестал для загальної фото. Та потім подарки забереш. Давай сфоткаємося. Так. Оплески переможцям, найшвидша п'ятірка на марафоні.
Ще, ще, ще! Фотофіксація є. Чоловіки, ми вас вітаємо.
Дякуємо. Можете тепер нарешті відпочити.